Приготуємо шварцвальд. Для цього нам потрібно чотири яйця, відділити жовтки від білків, білки збити, до жовтків додати молоко, какао, муку та розпушувач, збити наші білки та поступово на зменшеній швидкості додати туди е, остальну масу тіста. Додаємо потроху, не спіша. Перемішуємо ще раз нашу масу, обережно дуже, щоб не опав наш бисквіт, та перекладаємо в форму. У мене двадцять два сантиметри. Випікаємо в духовці хвилин двадцять. Наш бісквіт готовий, готуємо крем. Йогурт, пачка творога, вершковий сир, додаємо трошки цукру та збиваємо. Тим часом варимо наш джем з крохмалем до загустіння. Наш крем готовий, перекладаємо його в мішочки наші кондитерські. Так буде зручно працювати. У мене вийшло десь півтора. Готувала я цей тортик на чотири порції. Зрізаємо верхушечку з нашого тортика, ми потім переб'ємо її в присипку. Розділяємо корж на дві частини і будемо збирати наш тортик. На низ трошки крему і викладаємо наш перший корж. Обов'язково пропитуємо молочком. Він тоді буде смачний, м'якенький і танути в роті. Робимо все, як я роблю на відео, так от буде дуже смачно. В серединку кладемо вишеньку нашу. У мене ще була полуничка, тому в мене комбінована. Взагалі потрібна тільки вишня, але вишні в мене було недостатня кількість. Промащуємо ще раз, обов'язково пропитуємо, щоб було смачненько. Десь п'ятдесят грам в мене пішло всього молочка. Все те ж саме повторюємо, що й з першим коржем. Викладаємо наш джемчик смачнючий та вирівнюємо тортик.
Крихту нашу перебиваємо, я перебила в блендері ту верхушечку, що ми зрізали, щоб зробити красивий тортик. Так я його обмастила, якраз нас хватило, навіть трошки ще в мене залишилось крема. Присипаємо так скрізь його з усіх боків. Такий чарівний у нас тортик вийшов. І неймовірно смачний. Рекомендую вам спробувати. Всім смачного!